Про дерусифікацію чи то пак деколонізацію, що вона являє собою в Одеській області, спілкуємося далі нині з військовослужбовцем Збройних сил України, а в цивільному житті керівником Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Сергієм Гуцалюком. Слава Україні!
Героям слава!
Найперше, пане Сергію, що ви вкладаєте в терміни дерусифікація чи деколонізація?
Ну, по-перше, це позбавлення маркерів і історичних міфів відносно історії України взагалі і нашої південної, зокрема України, і, зокрема Одеси, якщо так казати. Позбавлення цих всіх маркерів і цих всіх міфів. Бо вони несуть ідеологічне навантаження певне, яке, в принципі, призвело до сучасних таких спочатку ідеологічних протистоянь всередині нашого суспільства, яким скористалася агресорка сучасна Російська Федерація, і до сих пір вона вважає, що вона має тут право на ці території, на ці землі, саме користуючись цими міфами. Хоча я би прямої аналогії не проводив би між сучасною російською нацистською державою і колишньою Російською імперією. Вони апелюють саме до Російської імперії. Але тим не менш ці міфи вони були складені ще тоді, в часи там останніх десятиліть правління династії Романових. Більшовики їх частково були відкинули, а потім взяли собі на озброєння. І дуже цікавий момент, що з набуттям України незалежності, Україною незалежності на початку 90-х років, ну, в 91-му році, ці міфи отримали, ну, друге дихання. І отримали вони саме завдяки отакій масованій пропаганді російській. Ще тоді, ще за часів Єльцина, Єльцинської Росії, потім, коли прийшов вже Путін до влади, і далі воно все більше і більше і розкручувалося. Підняли з нічого це питання, пов'язане з так званою Новоросією. Хоча Новоросія – це адміністративна одиниця в складі Російської імперії була. Це ніяке не національне утворення, ніяке не культурне утворення, це просто адміністративна одиниця, яка існувала невеликий проміжок часу у 19 столітті. Все, більше нічого.
Займатися пам'ятниками і перейменуваннями під час війни не на часі. Можемо і досі чути таку тезу, от як ви на неї реагуєте?
Я взагалі, коли таке чую, знаєте, це або люди не хочуть взагалі, ну, не усвідомлюють себе, в який період ми часу живемо, або люди, які просто хочуть законсервувати те, що є, і те, що призвело до нинішніх кривавих подій, на жаль. Все на часі. Я постійно наголошую, економіка, оборона, гуманітарна сфера, воно все має бути гармонійно взаємопов'язано. Тоді буде результат. Якщо десь щось, десь якийсь є перекос, то завжди буде результат негативний, який ми зараз маємо.
Що зараз робить інститут в напрямку дерусифікації в Одеській області?
Зараз сформовані рекомендації. Була створена робоча комісія при Міністерстві культури, Куди війшли представники нашого Українського інституту національної пам'яті, зокрема Володимир Теліщак, це заступник голови нашого. Ця комісія розробила рекомендації, в яких чітко прописано, які постаті, які історичні події, які взагалі ці всі історичні моменти пов'язані з цими міфами імперськими російськими, які використовує сучасна російська пропаганда проти нас, і використовували в світі, і зараз використовує тут у нас всередині нашого, для свого вжитку там всередині цієї нацистської нинішньої Російської Федерації, які несуть оцю нагрузку і, верніше, це навантаження імперське, і які ми рекомендуємо, оця комісія, для того, щоб переглянути і для того, щоб їх прибрати з публічного простору. Це, в першу чергу, пам'ятники ми маємо на увазі, ну, назви вулиць так само, але це має вирішувати, верніше, все-таки, згідно цих рекомендацій і закону нашого українського, місцева влада має.
Але є якісь, можливо, кількісні параметри, от що ви підрахували, яка кількість, наприклад, такої топоніміки потребує змін?
Це зараз все в процесі знаходиться. В першу чергу треба позбутися тих назв, які несуть чисто ідеологічне навантаження, яке використовувалось під час розпалювання цієї війни з боку Російської Федерації. Це в першу чергу такі постаті, як Суворов, Катерина II і все інше.
Ось давайте по наочних прикладах.
Розумієте?
Катерина II, пам'ятник Катерині II в Одесі. Ось частина громадськості міста вважає, що це, ну, такий, напевно, найбільший маркер Росії в Одесі. Нещодавно, 13 липня, набрала необхідну кількість голосів електронна петиція щодо демонтажу цього пам'ятника. Тепер чекаємо реакцію президента. Яка от позиція інституту?
Позиція інституту однозначно. Вона була ще висловлена в 2017 році, коли тривав судовий процес одеської громадськості проти одеської влади стосовно цього пам'ятника. Ми виступаємо за те, щоб прибрати з публічного простору пам'ятник Катерині II. З декількох причин. Основна причина чисто наукова і чисто історична. Катерина II не є засновником Одеси. Крапка. Цю крапку було поставлено ще в 19 столітті нашими одеськими істориками Яковлевим, Маркевичем і Надлером. Історикам часів Російської імперії. Міф цей був вигаданий Аполлоном Скальковським для того, щоб якось улестити тодішню династію Романових, розумієте? І цей міф, він гуляв дуже довго в кінці 19 століття, на початку 20-го, потім за нього забули майже. І тільки в кінці 80-х років, коли почалися демократичні перетворення, його взяли на щит і до такої ступені розкрутили, що багато в Одесі людей навіть не задумалися, всі говорять, та ж Катерина заснувала Одесу. Але коли звернутися до першоджерел На підставі якого говорять деякі чиновники одеські до сих пір, там, міської ради, що указ, нібито цей рескрипт про заснування Одеси. Він знаходиться у нас в краєзнавчому музеї нашому, дуже потужний культурний, історичний, науковий заклад. І там в тому рескрипті вказано, що поважаючи вигідне положення Хаджибея при Чорному морю, Катерина II видає цим рескриптом наказ про реконструкцію, про початок реконструкції існуючого Хаджибейського порту, існуючого міста Хаджибей. В тому документі згадується тричі місто топонім Хаджибей. Там не згадується топонім Одеса, не згадується і ніде немає слова про заснування якогось нового населеного пункту. Другий момент. Не існує історичного документу так само і про перейменування Хаджибея на Одесу. Просто в документі від 1795 року, лютого місяця, вперше згадується Одеса татарами Хаджибей іменована. Все. Немає ні документа, двох основних документів, на які завжди посилаються оці міфотворці. До військової.
Ви особисто зверталися до місцевої влади, до мерії, мається на увазі Одеси, можливо, до військової адміністрації, тобто що вони говорять?
До військової адміністрації зверталась величезна низка громадських організацій. Звертались наші одеські юристи. Зокрема, це Артем Карташов готував таке звернення, наші ветеранські організації готували таке звернення. До нас вони звертались за певними історичними довідками стосовно цього. Ми їм надавали. І ці історичні довідки давно відомі. І є постанова Верховної Ради від 2015 року про вік, про першу згадку за наше місто. Це 1415 рік. Розумієте, дуже тяжко, коли люди там за крайні 30 років постійно з кожної, вибачте, кастрюлі, з кожної сковородки говорилося, що Одеса це Катерина II заснувала, але факти говорять зовсім про інше. Зараз цілком є повноваження, цілком законні повноваження у військовій адміністрації вирішити це питання. Або спільно з міською владою, а якщо вона не хоче, вони самі можуть це зробити. От і все. Є величезний запит.
І є юридична така можливість, так? Це просто має бути демонтаж чи що?
Є. Юридична, я за те, щоб просто прибрати з публічного простору, бо ті фігури навколо Катерини II, вони є пам'ятками історії культури. Вони вироблені ще тоді, в кінці 19 століття, на початку 20-го було поставлено в 1900 році. І вони незаконно були вилучені в 2007 році з краєзнавчого музею, передані до музею приватних колекцій Блющунова, і звідти вони передані туди як постійно діюча виставка. А сама статуя Катерини II, вона є новоробом, так званим, новоділом, який взагалі ніякої цінності не представляє. Мало того, Міністерство культури, не дивлячись на намагання міської влади, ще тоді, в 2007 році, постійно так і не взяло на облік цей пам'ятник. Він не є пам'яткою історичного державного значення. І місцевого статусу в нього це виставка просто. Це, знаєте, от така от мильна бульбашка.
Про інші пам'ятники, які, на думку інституту, неприйнятні для міста і для України.
Олександр Суворов. Олександр Суворов, по-перше, досить опосередковане має відношення до Одеси. Якщо взяти в контексті російсько-українських воєн, так, ніяких бойових дій він тут не очолював під Хаджибеєм тодішнім, він не очолював штурм. Штурмом Хаджибея займалися чорноморські козаки на чолі з Захаром Чепігою, Антоном Головатим і корпусом Гудовича безпосередньо штурмом займався Йосип Дерибас. Оці постаті, ці фігури мають безпосередньо відношення до нашого міста, до фактично вигнання звідси османів. Ще треба забрати отаке прізвище, як Лідерс. Це фактично такий же самий кат був, як нинішні кати, що нам наробили в Бучі, в Ірпіні і в інших містах. Це кат і польського народу, і українського народу.
Коли ми вже говоримо про діячів культури, наприклад, Пушкін. Яка позиція?
По Пушкіну, я думаю, тут треба вирішувати на рівні нашого Міністерства культури. Да, звичайно, в нього багато в віршах є такого шовіністичного, і воно для мене неприйнятно, для мене особисто. Я сьогодні слухав по радіо інтерв'ю з міністром культури паном Олександром Ткаченка, і він говорив, що ми хочемо все робити в рамках законодавства, щоб була законодавча база для того, щоб все це зробити згідно закону, бо наші європейські союзники, партнери, вони дуже, ну, прискіпливо ставляться до дотримання саме прав і свобод і цих всіх моментів. Ну, в принципі, це правильно. Ми не повинні виглядати якимись варварами і вандалами. Я не говорю, щоб знищувати ці пам'ятки, їх треба просто прибрати з публічного простору. Якщо в Одесі, наприклад, це все гальмується, так, то Ізмаїл місто, вони вже 2,5 чи 3 місяці до сих пір чекають рішення дозволу від Міністерства культури на демонтаж пам'ятника Суворову і перенесення його в музей з публічного простору. А зараз він там зашитий досками стоїть. Проспект Суворова зараз названий проспект Незалежності. Ізмаїл ще в 2011 році завдяки кропіткій роботі істориків наших і одеських, і ізмаїльських, вони тоді прийняли рішення про першу згадку за Ізмаїл, і це якраз стосується османських документів, це 16 століття, а не момент штурму військами Суворова під керівництвом Суворова Ізмаїльської фортеці.
Так, по такому ж самому шляху пішли депутати і мешканці міста Балта. Так само там була перша згадка саме з османських джерел, і Балта стала на 250 років старша, як вона і є насправді, розумієте? В Одесі завжди чогось не вистачає. В Одесі завжди був величезний вплив російський, не тільки культурний, а в першу чергу бізнесовий, в першу чергу якийсь там, знаєте, такий ментальний. І то все це нав'язувалося певними структурами при повній бездіяльності нашої держави. Зараз, слава Богу, у нас вже армія відновилася, у нас потихеньку налагоджується і ця наша система національної пам'яті, і мова наша тут вже потихеньку стає на ті місця, де вона має бути. Я думаю, зараз якраз цей час, коли ми це все можемо поставити так воно, як воно є в інших країнах. Розумієте?
В Одесі питанням перейменування і в певному сенсі питаннями пам'яті історичної займається історико-топонімічна комісія. Як ви з нею взаємодієте і що можете сказати про її діяльність?
Я вам зараз таку крамольну річ скажу. Історико-топонімічна комісія повністю під контролем міського голови. Як він скаже, так і буде. І ці всі відписки і відмовки, це несерйозно. Я особисто готовий зустрітися з мером міста і пояснити ці всі ситуації.
От ви згадали самі Геннадія Труханова, і ось цікаво, що минулого місяця він в інтерв'ю виданню The New York Times сказав, що от його, це була дослівна цитата, його турбує зростання ненависті до всього російського. От ви таку оцінку поділяєте?
Я не поділяю таку оцінку, я розумію, чому він так сказав. Він мер міста і він хоче бути, знаєте, рівно наближений до всіх містян. Але це можна було зрозуміти ще рік тому, як хоч якось зрозуміти. Зараз я вже це особисто, я цього не розумію. Я розумію, що він в певній парадигмі, він в певних рамках, йому тяжко, але треба змінюватися, бо суспільство цього хоче. Я ще ніколи не бачив такого величезного резонансу не тільки по Україні, але й в Одесі стосовно цього питання. Всі соціальні мережі просто гудуть на цю тему. Досить цих маркерів російських, імперських і міфів. Покажіть, дайте нам нормальну, правдиву історію нашого міста. Для чого колись вкрали 400 років цієї історії? Ну, ми це робимо, відновлюємо, і це тільки збагачує наше місто. Воно ніяк його не збідняє, навпаки, тільки збагачує. Переосмислити цю історію, викреслити її неможливо, і в нас немає такого завдання. І ми не хотіли б цього робити. Навіть би як нам це хтось нав'язував, я би сам сказав, що ви робите? Як ми можемо відкинути імперський період історії? Ніяк. Абсолютно ніяк. Ну, як Гітлер робить, або робив, верніше, спалював книжки, або як зараз вони роблять, коли вони заходять в населені пункти, вони знищують повністю, вигрібають всі книжки всіх бібліотек українські і вивозять. Звісно, вони їх потім знищують. І зараз вони вже з нового навчального року намагаються завести сюди на окуповані території своїх вчителів.
І там оцю парадигму російську кругом запроваджувати нашим дітям.
Діяльність Південного відділу Інституту національної пам'яті поширюється, окрім Одеської, на Миколаївську та Херсонську області. Ми бачимо, що і Автономну Республіку Крим.
І Крим, і Крим.
Ми бачимо, що це вже було озвучено неодноразово в російських ЗМІ, що росіяни хочуть повернути, не повернути, а поставити в Херсоні пам'ятник Катерині II.
Поставити. Там ніколи не було пам'ятника.
Ви відслідковуєте, що відбувається на окупованих територіях?
Це не тільки так, ми відслідковуємо. Ми, по-перше, ведемо, наш Український інститут національної пам'яті веде реєстр знищених пам'яток. І це все буде потім представлено на тут.
А є вже кількість відомо, скільки їх знищено, наприклад, в Херсонській області?
Я от зараз на даний момент вам не можу сказати. Ну, то, що це величезна вже кількість, це більше сотні пам'яток вже знищено. Тільки на території Чернігівської, Київської області, Сумської області, на території Харківської області. Ви знаєте, як було знищено будинок музей Григорія Сковороди і багато іншого. Тобто це все будуть матеріали для міжнародних оцих карних процесів стосовно керівництва Російської Федерації, особисто оцього тирана Путіна. Бо за це треба буде відповідати. Ви розумієте, вони собі поставили за завдання знищити державу як таку і фізично знищити всіх носіїв нашої сучасної української політичної нації. Всіх. У нас вибору нема, нам тільки треба перемагати. От і все.
І не про деколонізацію, але теж питання от історичної пам'яті, те, про що ми згадували, поховання розстріляних людей на території 6 кілометрів від Європейської дороги. Це, я так розумію, Одеська було колись НКВД, так, відділ там працював, це 1930 роки.
Так.
Цей процес активізувався минулого року. От що зараз відбувається?
Цей процес активізувався минулого року, було якісно проведено розвідувальні роботи завдяки, ну, такій злагодженій співпраці і міської влади, і інших структур державних, зокрема силових структур, їхніх архівів, зокрема і нашого інституту, Українського інституту національної пам'яті. Ми були поставлені інститутом для того, щоб контролювати цей процес, бо була критика з боку певних особистостей, які мають, ну, такий, знаєте, вплив на суспільну думку. Була критика в цьому плані. Ну, я вважаю, що критика була не об'єктивною. Було зроблено величезний обсяг роботи, і в цьому році мало би бути вже можлива ексгумація частини отого окресленого місця, де були не поховані ці люди, а просто закопані. Поховання обряд, це значить, треба провести по всіх правилах, розумієте? Там просто скидували штабелями людей, і це не можна назвати похованням.
Це був, по суті, могильник.
Да. Ну, до 8 тисяч там може бути людей розстріляних, по документам прослідковується. Але, на жаль, трапилось широкомасштабне вторгнення, і цей процес заморозився.
Дай Бог, переможемо. Я думаю, ми повернемося знову до цього.
Дякую за розмову. Про дерусифікацію в Одеській області, як триває цей процес, спілкувалися із військовослужбовцем, керівником Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Сергієм Гуцалюком.